Так, всім доброго дня. Вієрні відключення. Вієрні відключення в Україні набувають масового характеру. Чим далі, тим буде, мені здається, що гірше. Тому трохи змінив я тему каналу, і зараз я розповім, як ви можете зробити павербанк, не витрачаючи на то кошти, адже в кожного дома він є. Просто треба виділити 2-3 хвилини і, в принципі, для зарядки гаджетів то буде, ну, вдосталь. Значить, у кожного зараз у нас вік технологій, вік дешевого інструменту, який ми можемо собі дозволити на батарейках. І в кожного зараз вдома є шуруповерти, гайковерти та інша техніка на акумуляторах. І ми чомусь при створенні павербанків забуваємо про неї. Але це є досить таки місткий павербанк. Якщо <clears throat> взяти, наприклад, батарею шуруповерта. Так, ну почнемо з того, що шуруповерти бувають різні, і такі брендові компанії, як Milwaukee, DeWalt, Makita, Metabo, вони вже заздалегідь наперед, так сказати, подумали, і на такі батарейки є вже перехідники з такої батарейки на USB. Я потім вам в кінці відео його покажу. В кожної компанії свій. Тобто просто надягаємо цей перехідник, і у нас є USB-вихід, і, <clears throat> в принципі, батарея від акумуляторного там, чи шуруповерта, чи гайковерта, чи ще чогось перетворюється на павербанк. Ось, але проте є один мінус, то що вони коштують оригінальні від 2000 гривень. Не оригінальні можна десь в районі 800 гривень. Але наша задача зробити його максимально дешевим. Ось, тому, значить, беремо батарейку. Якщо, наприклад, є таке, що у вас вдома нема батарейки або нема ніякого жодного акумуляторного інструменту, наприклад, є зараз дуже в багатьох селах мопеди. Акумулятор з мопеда, він також підійде, і то буде взагалі класна річ, тому що, наприклад, вечором зарядили телефони, зранку поставили акумулятор той малий назад, з'їздили в магазин назад, він зарядився, і у вас, типу, навіть Ну, і електроенергії не потрібно, щоб його зарядити. Тобто, ну, він зарядиться <clears throat> на мопеді. Ось так, значить, що для цього потрібно? Для цього потрібно нам ось така штучка. Всі ви її знаєте. Це адаптер 12,5 вольт, який вставляється в автомобільне гніздо. І всі ми там заряджаємо свої телефони. Значить, коштує вона, ну, в проміжку десь 100-150 гривень, в залежності від кількості і потужності самих USB виходів. І два дроти. Два дроти любі. Далі. На кожній оцій <clears throat> батареї, якщо придивитися, тут є плюс, мінус. Там, ну, написано. Тут не видно, я сфокусувати не можу, але на кожній із батарей написано плюс-мінус. На цьому адаптері плюс — це завжди оце, мінус — це бокова. Далі все дуже просто. Вставляємо сюди проводи. Так, зараз я зроблю і потім вам покажу. Так, і ось ми під'єднали плюс-мінус. Так, до речі, акумулятор або техніка акумуляторна має бути 12 вольтова. 18 вольтова, то вже там без перехідника фірмового не обійтися. Ось, під'єднали. Під'єднали тут. Плюс, я кажу, це завжди виступ, збоку то мінус. І моргає 12,3 вольта, два гнізда USB. Наскільки то вистачить? Ну, це батарея 1,5 ампер години. 1,5 ампер години вистачить вам десь зарядити до двох разів ваш телефон мобільний. Як ще з помощью цієї штуки можна освітити будинок? Так, то я вже перемістимося ми в кімнату, та я вам покажу. Так, добре, перемістились ми в кімнату. <clears throat> Змонтував я такий же самий павербанк, але вже на 6 амперній батареї. Ось, хочу показати, як виглядає перехідник. Це не оригінальний. Ось, але він має тут мінус один тільки USB вихід. Ось, тому можна або заряджати, або під'єднувати лампу. Так от, це вже забіг наперед. Значить, як можна освітити за допомогою цього павербанку кімнату? Наперед забіжу, що зараз дуже багато продається таких туристичних ліхтарів.
Ціни від 300 і там до 1000 гривень. Але я хочу сказати, що добра батарейка, якісна, яка буде довго працювати, на даний момент вартує десь 8-10 доларів. Більш-менш бренди, які я називав на початку, вони використовують батарейки Samsung, тому щодо довготривалості і ресурсу цих батарей питання, ну, відкинути наперед. А той ліхтар за 600, там, наприклад, гривень, рахуючи то, що зараз долар подорожчав, тобто, ну, він, ну, максимум 2-3 неділі витримає свої характеристики і все. І просто потім із заявлених там 6 годин він буде працювати там годину максимум. Цей же ж акумулятор працює довго, у нього там до 1000 зарядів і розрядів. <clears throat> Тому як я освітлюю кімнату або робоче місце, або місце на кухні? Значить, більшість сучасних фонарів настольних ламп, вони, ледовських, вони мають 5-вольтове живлення. Тобто, ну, наприклад, ця лампа, що в мене, ось вона, вона взагалі має, ось я показую, USB-вихід, так? Я ось запитав, нажимаю, і все в мене світить. 0,3 ампера вона бере. Тобто я можу і світити, і одночасно заряджати мобільний телефон. Ось такий павербанк, який валяється у вас або в гаражі, або десь ще в якомусь місці. Я маю на увазі електроінструмент або акумулятор з мопеда, можна зробити за 100-150 гривень. Всім дякую.